Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.
Все, в Україну прилетів Орешник. Найгірший розвиток подій, який ми, напевно, могли уявити. В Україні надзвичайна ситуація. В Києві зруйновано багато будинків, купа пожеж, немає води, електроенергії, енергопостачання, зруйновано багато ТЕЦ. Те саме Львів, Дніпро, Кривий Ріг, багато місць в Україні. Рашка задала масованого удару великою кількістю безпілотних систем підвищеної потужності, купою крилатих ракет, різної балістики. Співчуваю всім постраждалим і людям, які покинули це життя, мої щирі співчуття. Зараз, друзі, вам детально розкажу, для чого Рашка запустила Орешник, вартість запуску одного, якого коштує як річний бюджет якогось невеликого місця в Росії. Отже, поїхали. Отак зараз виглядає багато місць в Україні, друзі. Повністю ці відео тут не можу показати, вони є в моєму ТГК каналі. Поклик в описі профіля. Переходьте, там буде вся детальна інформація, ці повні відео. Отже, друзі, що таке Орешник і чи варто його боятися? Бо це зброя, в першу чергу, більш політичного характеру, типа перед судним днем. Бо якщо ми будемо брати з вами КАБ, коли він падає, КАБ може зруйнувати цілий квартал. Все в радіусі пів кілометра може знести отак просто під фундамент. А Орешник, він же не має такої сильної потужності. Ну, тобто, звісно, він може зруйнувати там будинок, але він не може зносити квартали. Але ось дивіться, як він проривається через плівку в небі. Він летить високо з неба на надзвуковій швидкості і ударною хвилею якби розриває тучі і все навколо. І ударною хвилею може так само вікна повиносить, на велику відстань можуть бути там тріщини в будинках і так далі. І для людей, для психологічного ефекту це працює як: Боже, невже це настав судний день? Невже це зброя оцього судного дня? Ну, воно виглядає для людей дуже непонятно, це щось такого ще не було. Знаєте? Ну, точніше як, в Дніпрі воно було в 24-му році, в 20-х числах там листопада. Але так, як зараз воно виглядає, ви ж бачите, після нього там і небо якесь таке фіолетове. У людей страшно починається паніка, у багатьох панічна атака. Люди думають, що вже все, вже йдуть і братися за тривожний чемоданчик. Не зважали, ну, здавалось би, що українці вже до всього готові, все пережили, все вже переслухали, вже звикли до того, що відбувається за вікном. Но ця штука так психологічно діє на людей і так політично вона впливає на всіх. Ну, тобто це ж ракета, яка може нести трошки інакшу боєголовку, поняли? Не таку, Як зараз, що просто будиночок може, а може і цілі міста обнуліть. Поняли? Це більше робиться, здавалось би, зараз оце ж Путін, там, Трамп, Зеленський договарюються про мир, начебто, вже начебто все готово, про все домовились, а воно опять продовжиться. І цей же ж Путін що каже? Путлер каже, що та це саме, вони ж не хотять мира і так далі, того я буду запускати зараз балістику, більше безпілотних систем, і давайте ще цей орешник теж запущу. Ну, кончений. Це про що говорить? Що його всі рычаги впливу дуже слабкі насправді. Йому нічого не залишається, як вже застосовувати отаку штуку, яка одна, ну представляєте, що таке 100 мільйонів доларів за один запуск. А їх, наскільки я бачу, прилетіло зараз і в Дніпро, і Львів. Та це воно не може прилітати постійно. Поняли? Тобто з цього плану видохніть, це неможливо запускати постійно. Ну, це занадто дорого, це просто, ну, неможливо. У них там нормально, ну, у них потім самих нічого не станеться для того судного дня, не дай Боже, який вони там хочуть, яким вони всім угрожають. Але погодьтесь, психологічно, як це діє, це просто жах. Ну, це просто жесть. Щоб ви розуміли, Орешник може збити тільки надсучасне американське ППО, тобто наше, на жаль, не встигає. Ну, це має чудо статися, щоб ми встигли по ньому попасти. Тільки американське надсучасне. От, того ж Зеленський казав: ховайтесь вдома, цю ніч там переживіть десь в укриттях і так далі. Бачите, ну, треба було послухатися. Хоча я думаю, що людям важко вже слухати і політиків, і людей, і президента, і так далі. Вже ніхто нікому не вірить, вже всі від цього устали, вже у людей очі дергаються, останній нерв уже на исходе і так далі. Люди вже дивляться за тим, що за вікном відбувається, і вже не реагують. Ну, це теж, ну, це жахіття. Це реально жахіття, то, що відбувається з нашою психікою, з психікою українців, до чого ми взагалі звикли, в якій реальності ми живемо. Ну, така от жесть. Але все це говорить про те, що Путін просто максимально <clears throat> терористичними методами залякує і максимально намагається продавити на те, щоб мирний план був підписаний з більшою кількістю його саме там пропозицій, переваг в його сторону, як він хоче. Бо, як ми бачимо, він зараз максимально насправді ослаблений. Венесуелу забрали, нафту всю позабирали, його всі союзники, подивіться в моєму попередньому відео, він же ж їх потеряв і так далі. Зараз, якщо обвалять ціни на нафту, вообще буде жесть. В Пітері там позакривалась куча бізнесу, в Санкт-Петербургі, це вообще там центральні вулиці, позакривалась купа, купа ресторанів, кафешів і так далі. Це там, понятно, вражки є валянки, які сидять, і вони, я ж кажу, хер без солі будуть доїдати, їм, ой, Іскандер запустили, так їм там і надо, і так далі. Понял? Кончені. Але там є же ж люди, які, ну, економіку делають. І вони не витягують, не вигрібають уже, там все рушиться. І у Путіна нічого не стається. Или запугувати отак до последнього. Понял? Или йти на мирні поступки. І він просто цим всім хоче зробити так, щоб в його сторону як можна більше там пунктів було в мирному плані. Тварюка. Просто, ну, в мене слов не вистачає. Ну, так я можу так цілий ящик достати всяких матів, вивалить просто на нього. Це просто жесть. Мої ще раз величезні співчуття всім людям, які постраждали.
Які позбавлені життя тепер через це все. Взагалі людям, які повтрачали домівки, які це все побачили. Кріпіться, держіться, реально слава кожному українцю, який, попри все, досі тримаються. Надіюсь, ви там пережили це все, що відбулося цієї ночі. І далі такого вже не буде відбуватися, бо це, ну, не можуть. Прям такі атаки відбуватися постійно. Це досить дорогостояще, і в рашки, понятно, що є гроші це все робити, але якщо вона буде це все використовувати зараз на максимум, ну їй ще хватить на рік-два, і все, і рашка просто розпадається на куски. Поняв? Від неї нічого не стається, все, вона повністю розвалена. Але на той момент вже і українців, на жаль, не залишиться. Для того і потрібен оцей мир. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.
Потрібні українці, які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.